Здобути теоретичні знання про дрони та освоїти їх на практиці. Артем Коновал – ветеран. З дві тисячі вісімнадцятого року виконував бойові завдання на різних напрямках. У квітні цьогоріч звільнений із служби. Однак свій досвід вирішив передати іншим. Саме тому із червня регулярно двічі на тиждень проводить заняття для усіх охочих. Віталій Калинович – один із учнів Артема. Хлопець розповідає, вже впродовж трьох місяців вчиться керувати безпілотниками, також відвідує заняття з тактичних тренувань та медицини.
Цікава особливість дрона Вікінга, те, що він дає можливість навчатися самому. От, до прикладу, він мені дав додому ді джей ай Mini ес і, це такий розвідувальний дрон, і дав можливість навчитися самому. Не розповів усе по поличкам, і тому я набив гулі на ньому і набагато краще навчився літати сам, ніж він би це зробив замість мене.
Вчитися керувати дронами приходять не тільки хлопці, а й дівчата. Мирослава Басенська – одна із тих, хто відвідує заняття від початку їхнього створення. Артем Коновал запевняє, дівчина дуже здібна, тому може ділитися своїми знаннями з іншими і бути інструкторкою.
Спочатку ми навчаємося, навчаємося володіти самим пультом, дроном, тоді вже ми е, удосконалюємо свої знання. Це, от як ви вже зазначали, розвідка з дронів. Вона відбувається в нас в відведеному місці, і ми вчимося на території саме слідкувати за навколишнім середовищем і шукати різні точкові елементи.
Артем Коновал показує, з чим на заняттях працюють учні. Спершу вони освоюють маленькі дрони, а вже на практичних уроках можуть керувати і більшими.
Перед е, вупом ми даємо можливість взагалі побачити і перевірити, чи людина не закачає, чи людині не буде погано від окулярів. Ми використовуємо ді джей ай-систему Авату, е, просто пролетіти, і вона, ми тоді розуміємо, чи людина взагалі, ну, матиме якісь проблеми з цим, чи не матиме.
Ветеран має на меті навчити людей працювати на прифронтових територіях, щоб приносити користь та надавати медичну допомогу правильно і швидко. Бо, як стверджує хлопець, війна – це не про смерть, а про виконання бойового завдання.
Буду старатися цю практику максимально розвивати, і рівень підготовки, яка буде в юнаків і інших, буде рости, і вони зможуть розвиватися. І якщо, умовно, трапиться якась халепа, або прилетить ракета, осколком посічить, або якийсь безхатько знайде гранату якусь, яка лежить, умовно, з п'ятнадцятого року, то юнаки зможуть якось зробити так, щоб зменшити ризики до втрати свого життя.
Хлопець каже, тривалість навчання для кожного індивідуальна, однак після завершення усі, хто навчився керувати безпілотниками та надавати медичну допомогу, можуть за бажанням вступити до визначених бригад Збройних сил України.